Мені похуй.
Ты смеши, вот нахуй сейчас истюнили. У голого Руслана большие сиськи, а на двойку у нас стали пиписьки.
Так, все, блядь. Всем привет, вы на канале Vertiyivsky. Сегодня мы начинаем наше видео с того, что будем... Едем по двойку, покажи фотографии.
Ого, подождите.
По двойку в щоденник.
Подождите, не читайте мій секс.
Нахуй вона тобі здалась?
Я
Нахуй.
Да не матюкайтесь в начале видео, бо монетизацію не пройде.
додивився, вона з газом.
Я бачив. Я теж на це внимание обратив. Так, за сколько нам її віддають?
За 7 тисяч гривень.
Без акумулятора.
Да.
І не факт, що заведеться. І не факт, що є бензин, я це подумав дорогою сюди.
Да срать на його.
Так, короче, начинаем мы наше путешествие увлекательное с кражи аккумулятора.
Да він уже почти вкрадений, вже відключений.
Понял, ждем машину.
Во.
Понял.
Мені похуй, ми його протестуємо. Сразу, блядь, як тільки заводиться, даже на одному циліндрі, сразу даємо угла,
А я
Настя не посилка. Він.
отрываем мост.
короче, подивився по фотографіях, там головка 21011. Якщо 011, то це, по ідеї, або 1.1, або 1.2.
Ну, хера в наші черевички.
О! Ну це мощь, як мінімум.
Та ти що?
Ось наша мощь, їде наша китайська машина.
О, наш апарат, на якому ми поїдемо. Бо на цьому слишком дорого.
Курку тільки
Главное, щоб не електроліт. О, щось стучить. Так.
Грузимося. Руслан, помагай всім в блог.
Да, Руслан, це давно. Блядь, Руслан, я ж тебе замазала, твій грязний бумер.
Ну що ти, будущий обладатель двойки?
Чувствую, буде не увлекательне відео про покупку, а буде увлекательний влог, як ми покаталися.
Да ничего, <clears throat> хорошо. Заебись.
Да хоть бензина хватит. 15, 20.
Там залупа там була за 7.
Так, мне же не интересно, треба
Нет, за 11 була.
Ота зелена, блядь.
Да.
За 11 ота зелена гниль, блядь.
А це не гниль.
А це не гниль.
Да це теж гниль, так там, блядь, в моху була, блядь.
Ебать, а то, що ми на дорогу потратим.
Шо, блядь?
2000.
Да які 2000, да.
Ну, 1000. Короче, скажіть свої, давайте на відео скажемо свої впечатлення. Хто що думає?
Вадим.
Я думаю, буде охуєнно. Ми її не заведемо, потягаємо на тросу, скажемо, їбать, давай 5, він скаже, йдіть нахуй. І ми поїдемо додому.
Щасливий.
Щасливі.
Руслан.
Я вже сказав свої ожидання.
Да на відео скажи.
А. Ми, як завжди, приїдемо і уїдемо ні з чим.
Да.
Потому що машина не буде <clears throat> заявленим ожиданиям отвечать.
Ага. Катя.
Мені кажется, це буде просто ужас тотальний. Зато вона оранжева, цвет красивий. Це єдине, що мені в ній нравится.
Ногті будеш под цвет двойки робити.
Да, і кожаний салон.
О, да.
Я даже на бумер сідати не буду. Якщо там мотор 1.2, ну це дрифтерський жорсткий, блядь, мотор мощний, то я буду тільки на ній їздити, щоб розход в мене був, блядь.
20.
20. <laughs> Газ, то з газом, блядь, за 7 тисяч. Ну це, блядь, скарб.
О.
Ой, вона що ще не?
Ну, я предлагаю поторговаться, щоб за 8, тисячу мені, і хай забирають. Так що.
Хуйовий ти торгаш.
Вова, деньги в семью.
Так я пытаюсь заработать.
Вова.
Так що, а ти що скажеш?
Так нас восьми нема один хуй.
Блять.
Блять, Руслан пятака крутить. Ёб твою мать.
Да?
Жорстко.
Так, а ти, Дашка, що думаєш?
А я думаю, що лучше б взяв шестерку.
Яку?
Білу, така як була.
За 18 тисяч нахуй свою гнилу, блядь.
Через авангард?
Да ні, сюди.
А може братця нахуй ублюдана єбаного нахуй. Ох, блядь.
Да, дівчата зразу кажуть, це говно.
Я предвкушение, як вона кипить, як перегрівається бензонасос, ми, блядь, метр їдемо, блядь, з цим нахуй.
З цим на його.
Потом, блядь, цепляємо на трос, потом опять вона заводиться, ми в ахує, блядь, лобаш запотівший, все запотівше, нахуй.
А прикиньте, если там дворника нема, блядь.
Та дворники там нічого не робить.
Блядь, це прикинь, Вадим отак от окна висовує.
Надеюсь, колеса, блядь, спускають, нахуй, прикурюватель не робить, блядь.
І лижиці.
Нахуй прикурюватель, там його не буде.
Воу!
Я вже
Машалла, машалла.
представляю, як Вадим отак з окна вилазить, переднє стекло так протирає, блядь, щоб видно було, куди їхати.
Не, ну я ж дві веревки взяв, мы веревку навяжем до дворника. Я всегда мечтал так, як у мемах.
Мать його, йоп. Я ось у Руслана возьму очки, витягнем лабаш, нахуй. <laughs> Ви хуячить.
Так кавычки, думаешь, протирать не надо буде?
Ну, блядь, протреш мені щотку з дворника зніму, бо ж.
Що саме лучше завершення відоса.
Я думаю, якщо вона буде пиздец гнилюча, нахуй, то ми, короче, пробуємо її завести. А задні тормоза по-любому, блядь, заклинили. Або, блядь, мотор вклинивший, нахуй. Руслан бере на троса, нахуй, я передачу хуяк, нахуй, вириває, блядь, мост з усім, нахуй, з корнями. Кажем, єбать, забирай її назад, нахуй. Серед дороги кидаємо. Ну, якщо хочете, то і робить, блядь.
Не, я согласен 50 гривень на літр бензина потратить, щоб спалити її нахуй.
Я тоже. Я її обостю і так подпалю, нахуй.
Так, ми на під'їзді.
Бля, чорний кіт дорогу перейшов, це все.
А, я...
Руслан, розвертай.
Так.
Поехали назад.
Ще баба з відрами перейде.
70 метрів, нахуй.
Блядь, да ні, ну це вообще.
Десь отут тормози, нахуй. Буду дзвонити.
Так, ладно, хату не будемо показувати уже ж.
Давайте сейчас в калюжу.
О, да.
Я на бензин тут їздив. І тут таблетка газовая стоит уже.
Дивися, потом гляну.
О, вот эту надо доплюсовую.
Ёб твою мать, я ж, блядь, випаду нахуй.
Это надо доплюсовую, да. Тут так.
Пошла у нас.
О, ты надо дивиться, оно отвалилось.
А то що, дві?
Уже запалення є. Держиш?
Ну давай.
Де, блядь, подсос?
А, передачу.
Да виключу наче.
Да.
А, качни насосом.
А подсос? Блядь, ну я ж не можу столько действий одновременно робити. Та тут а є.
Да? Яке? Оце нормально.
А, нормально.
Ух, їбать. А що це за клапани?
М?
Що це за клапани?
То пошня.
А, то поршня, да. То ж я под проект готовили, то щось там нахімічили.
Да.
Ось, блядь, докидний, йобана в рот.
Да це великий якийсь.
Ну ось, блядь, значить, менше чуть-чуть.
А як воно, блядь? Отак, типу, було. Походу.
Я каком, блядь, стояв?
Не так, сейчас я поставлю, як він був. Да подожди, ну, блядь, я ж, наверное, щось роблю. Блядь, якийсь лучший.
У Руслана лежать нормальні рожки, <laughs> нахуй, в багажнику. Так що вона. А, блядь, кринж, нахуй.
Мені ніхто не давав нормального рожка.
А, блядь.
Я вже прикрутив, мені похуй.
Не сміши мене, нахуй, сейчас усю, блядь.
Там хуйня що з другої сторони, сука, пробуксовує.
Крепко держится.
Вяло. До горя. Так він стояв. Блядь. Блядь, ёбана клемма, сейчас опять оторву нахуй.
Надо, наверное, клемму до капота сюда перекрутить до цього болта, блядь. І буде нормально вона держаться.
Думаєш?
Ось сюди провод. Дай, Руслан, рожки. І отак ми.
Прикрутив?
Та, блядь, наживив. Блядь, різьба нахуй, як моя доля.
2 hours later.
Короче, вы вперед, я за вами.
Давай.
А дальний?
А ну сколько? 77.
78!
Блять, ну нахуя не поменялось особо.
Блядь, мені вода так плеще боком.
Ебать, це пиздец, а не машина.
А!
Все?
Да нет, це я дрочу.
Це пиздец.
Я думав, ми обсохнемо.
Блядь, Вадим, не грайся нахуй з нею.
Зато воно мені на камери похуй!
А в цю сторону камера не робить.
На мені похуй.
Він на гангстерской тачке. Интересно, на видосе что чутно будет?
Я думаю, лютий ор.
Вадим, блядь!
Блядь, сжимає, сука!
А-а-а! Де заправка? Нема справа. Не пошла нахуй. Їде пока не кончена. А дальше на красу. А кум якраз зарядиться, дай бог зарядка є, блядь.
Мы вскипели.
Сука!
Закипіла, блядь, да?
Тварь, блядь.
Сука, залупа, блядь!
Закипіло чи що?
Ёб, да вона, наверное, перестала.
Опустилася.
Миєм, миєм, блядь.
Ти не заправився.
Че? Блять.
Да нормально, не проебется. А що ви, блядь, примотали оцім?
Та я отак хотів, щоб воно сюди не вискакувало. Блять, де тут легше ж так?
Так, Вова, розкажи по машині.
Що по машині? Заглохла бричка.
Так подожди, там не видно.
Заглохла бричка. Ну, наверное, обсохла, чи хер його знає, бо давлення всю дорогу світилося. Но ми води добавили, вроді би вона і грілася, ну, типа як, не перегрілася. Вадим каже, що вона, наверное, закипіла. Ну, мені кажеться, що ні. Просто, наверное, кончився бензин, бо вона затроїла і заглохла. Зараз ми їдемо. Перед цим ми бачили, ми ставали, знак прикручували, і дворники в його воспламенилися. Він їде всю дорогу, тягнеться на передачі. Головне, щоб мотор не заклинив. Поки все нормально, ще нам 50 кілометрів пилясосить. І Вадиму в льоднику сидіть.
Так що все. Меня переполняют эмоции. Дотянем.
Готов варить?
Да? Я сказав, не в ближайшее время. Все. Вдруг щось буде, ми включимося. Если, блядь, крючок. А, крючок один одорвали. Все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Кто желает поддержать канал, ссылка в описании. Все. Мы дальше їдемо.
А нахуя ми його на передачі тянемо? Чого я не кинуть нейтралку?
Чтоб свет вел. Я себе сколько света.
Дома выключать.
Так. Ну прокомментируйте после поездки в 50 километров на трассу. Як ваше ощущение?
Ну що, доставили. Спочатку, коли вона їхала, печка гріла охуєнно, було тепло. Потом, короче, їхала на трасу, дворники начали оживать иногда. Так охуенно стало їхати после другой остановки. Потом, нахуй, усе, блядь, погасло, нахуй. Печка не робить, блядь. Вона, нахуй, спочатку заводилася, чуть-чуть ще печку прогрівав, потом, блядь, заводиться перестала, нахуй, повністю, блядь. Лобаш весь, нахуй, мокрий, блядь. Свет, блядь, нихуя не світить, блядь. Ебать, еле доїхав, нахуй, я, блядь, пиздец, моя, блядь, очі, нахуй, наче, блядь, зайчиков нахватався, блядь, я не нахуй рулил, блядь, з этим апаратом. Но ходова не стукає, блядь. Вообще охуенно. Руля
І руля не тяне, я знаю, я замітив.
да чуть-чуть тянула, потому что, блядь, резина нахуй одна нова, а друга, блядь, лиса.
Угу.
А так, блядь, ну, рулиться нормально, не кидає по дорозі, ніхуя. Тільки коли вирвали, блядь, я чувствую, як мене, блядь, противень під ногами уходить, блядь. А так, ну, в принципі, нормально, блядь, тачка, нахуй. Надо буде завтра подивитися на трамблера, чи колись в будущем.
Да.
Подивитися трамблер, подивитися генератор. Ну, я думаю, це, скорее всего, блядь, зарядки немає, потому що, блядь, ремень, нахуй. Ну, блядь, охуєнний.
А, ну тоді да.
Не може. А, так його нема вообще.
Його взагалі нема. Він спав, воно лежить.
Да.
А, ну так тоді, в принципі, понятно. Вона, наверное, десь от дриснула. І в нас почав сідати акумулятор, скорее всего, вона то затроїла, блядь.
І вона затроїла, потому що акумулятор начав сідати.
Да.
Ну, короче, понятно. Я ж кажу, я думаю, блядь, генератор справний, блядь.
І закипіла, значить, скорее всего, из-за того, що, блядь, вентилятор буксовать.
Да, блядь. І помпа нахуй нихуя, блядь, не маслала.
Покажи оторваний крючок.
Да, і одорвали ми крім, там не видно нічого.
Ну, короче, должно быть отак. А оторвали, блядь, часть, нахуй. Пизда, нахуй, треба кривого, блядь.
Блядь, а це був би кривий, я б подивився, якби ти їм маслав. Так все одно, блядь, генератора нема, блядь, зарядки нема. Дашка акуратно. Так що ладно, все. Що? Все?
Контента особо не наснимали, блядь. Імператор, блядь, за мною не поїхав, бо, блядь, дорогу показували, блядь, буксиру йобану.
Да нормально мене снимали. Ви, блядь, кружочков нас кидали, нахуй.
Да, блядь, ви нахуй. На камері воно видно охуєнно. Каті кажу, включи хоч чи камеру, чи хуй я знаю, щоб видно було хоч мені через камеру. Потім Катя камеру включила, дивлюсь, що габаритів то, блядь, не бачу через камеру. Думаю, блядь, ладно, буду так їхати.
Понятно.
Це піздець, а як ти ото, блядь, притормозив нахуй, блядь, без тормоза просто, блядь, скорость скинув. Єбать, я їду, а воно, блядь, мене красним світиться нахуй. Я, блядь, я нічого не бачу. Бачу таку встречку і, блядь, два огонька. Тут дивлюсь, блядь, наче огоньки. Отот, отот, блядь. Думаю, сука, він чи, блядь, скинув скорость, чи хуй. Я чуть-чуть тормоз нажав, потім таке чувство, таке тух нахуй.
Так, а ми нормально.
Це перед фурою було.
Да, блядь.
Да я дивлюсь, фура, чи...
Думаю, ебать, ти ще кончений нахуй.
Да я дивлюсь, фура, чи виїжджає, чи не виїжджає, думаю, чи пропустить, чи пошла вона нахуй.
У мене аж перед, блядь, переставило нахуй.
Да. Я ж кажу, я думаю, чи пропустить її, чи ні.
Да. Я думав, блядь, я думав, вы оторвались, нахуй. Жорик, ты оторвался.
Ну, спочатку холодним дуло, а потім я кажу, блядь, кудись сквозить. Я закрив заслонки і нормально начало. Тільки в мене десь у ноги, блядь, конечно, сквозило. Ну, блядь, по понятним причинам, <laughs> противень.
Ну, противень. <laughs> Противень, нахуй. Так, ладно, все. На цьому наше відео заканчивается пока що. На сьогодні, на даний випуск. Що буде дальше, буде видно дальше. Так що все. Всем, кому понравилось видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и комментарии. Кто желает поддержать канал, ссылка в описании.
Бо в камеру дивися, не в бока.
А. Шо? Так я все сказав.
Наверно, сейчас заїдемо на бумера акум поставимо і бустером прикурим, щоб акум зарядився.
Ставте лайки. І все. І все буде хорошо. Все.
Ну, то.